Вітаю! Ми з вами починаємо курс «Самомасаж йоні». Йоні на санскриті – це жіночі геніталії, які вбирають в себе вульву та піхву. Самомасаж йоні допоможе вам поєднати свій зв'язок зі своїми геніталіями, зі своєю сакральною жіночою природою. А також за допомогою цього курсу ти розвинеш ще більше чутливість твоїх генітальних ерогенних зон. Також самомасаж допоможе тобі пробуджувати твої спящі ерогенні зони. Коли вони пробуджуються, то в тебе розкриваються нові види оргазмів. Самомасаж йоні – це спосіб досліджувати та розкривати свою сексуальність. Я